Голубонько, яка у вас погода? Чи згадуєте часом ви мене? Я все чекаю кращої нагоди спитати вас, коли цей біль мине, коли душа відтає після битви із ревнощами і хмарами образ. Я все повторюю в думках молитви, і те, що то вже був останній раз. Олено, з вами ледве ми знайомі, завжди благословляєте мене. Ви знаєте, була я на прийомі, і, здається, біль душевний не мине. Чому моя вам доля не байдужа? І нащо вам сумні мої вірші? Олено, я була любила дуже. І все. І мовчання в дзеркалі душі. Пишіть мені частіше про погоду. Пишіть, коли лунає грім з небес. Голубонько, я не простого роду, та не з отих з коронами принцес. Олено, я не можу передати, яка за щастя сплачена ціна. Я їх благословляю, і ті палати, з яких вдень вийшла, як завжди, одна.